У Рівному знову здорожчало житло. Підскочили ціни і на оренду, і на купівлю. Відтак, за останні півроку вартість квартири на вторинному ринку зросла на десять-сімнадцять відсотків, залежно від її типу. Новобудови подорожчали на вісім відсотків. Найбільше, кажуть ріелтори, зросли в ціні однокімнатні квартири на цілих сімнадцять відсотків, двокімнатні – на десять відсотків. Причин на це є чимало.
Пов'язано це з великим попитом, з загальною інфляцією та купівлею через державні програми, такі як єВідновлення, єОселя та субвенція.
Анастасія Салівонова порадила тим, хто розмірковує над покупкою житла, довго не зволікати, тому що, каже, нерухомість лише дорожчатиме. Прогнозів щодо зниження цін на купівлю житла поки немає. Ба більше, ріелтори та аналітики прогнозують їхнє зростання навесні дві тисячі двадцять шостого року. Відтак, назбирати кошти на омріяну квартиру буде ще важче. Що про ціни думають рівняни та чи планують в майбутньому купувати власне житло?
Хотів би мати своє житло, придбане за особисті кошти, але, дивлячись на те, що ціни зростають дійсно надто швидко, то це буде важко, але це, я думаю, можливо.
В майбутньому більшість людей планує купувати ясно житло. Здорожчання, не здорожчання, той, хто має ціль, відкладає гроші, купує. Здорожчання йде не тільки в Україні, здорожчання йде по всьому світу. Ви купили десять, за десять років ціна піднялася майже в два рази. Тому я думаю, що рівняни будуть купувати.
Маємо власне житло, доробимо ремонт, то там ціни на ремонт дуже кусаються. Підросли в рази два, ремонт, то, напевно, буде в ціну як квартира. Ну, відносно, я би не сказала, ціни ми, ми купували на етапі будівництва, а на етапі будівництва ціни зовсім інші. А зараз ціни кусаються на житло. Тоді якби ціна така була середня, середня ринкова, не, не, не дуже дорого обійшлася квартира.
До слова, Рівне увійшло до п'ятірки міст з найдорожчими квартирами. Згідно з даними платформ для купівлі житла, очолює рейтинг Київ, на другій сходинці Львів, наступні – Ужгород та Чернівці. Рівне закриває п'ятірку. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.